Вітаю вас, малята! З вами вихователь Ольга Іванівна. Щоб дізнатись, про кого ми сьогодні будемо говорити, відгадайте, будь ласка, загадку. Я яскрава довгоноса і зелені маю коси. Я хрумка і соковита. Люблять всі, дорослі й діти. Ну, звичайно, це морква. І коли ми чуємо слово морква, ми уявляємо собі оранжевий плід з зеленим хвостиком. А морква буває не тільки оранжева, вона може бути біла, жовта і навіть рожева або фіолетова. Світовою столицею моркви є місто Холтвіль, Каліфорнія, С Ш А. Тут щорічно проходять фестиваль моркви. Цю морквину виростив фермер Крістофер Куелі. Але в Україні цей рекорд було побито. Київський фермер Олександр Прокопенко виростив моркву, яка виявилася найбільшою у світі, зареєстрованою до цих пір. Розмір цієї неймовірної овочевої культури просто вражає. Довжина моркви один метр, а вага дванадцять кілограмів. Оранжевий колір створює бета-каротин. Він допомагає боротися з вірусами та допомагає підтримувати гарний зір. Тому морква і морквяний сік дуже корисні для нашого організму. Що цікаво, в Португалії морква вважається фруктом. З неї готують варення, джеми, мармелади. І також існує свято морквяного пирога. Сира морква надзвичайно корисна для людини. Салати з моркви рекомендують вживати зі сметаною або рослинною олією. Перша морква дуже смачна та солодка. <clears throat> Вона наче окрема страва. Виснажений від нестачі вітамінів організм потребує саме зелені та моркви. Просто так, навіть без салатів. Морква досить таки поширений перекус, а моркв'яний сік – це джерело енергії, здоров'я та гарного зору.
Найпоширеніші страви з морквою – супи, салати та каші, котлети, запіканки та соки, рагу, холодець, лечо, цукати, деруни, пиріжки, морква по-корейськи та інші. Бадилля моркви теж їстівне. Його можна додавати до салатів та у другі страви, супи. І хоча більшість овочів їдять сирими, моркву теж, та корисніша вона все ж таки приготована, смажена, варена, парена або запечена. А зараз послухайте казку, як зайчик сік із моркви робив. Жив собі зайчик на лузі, де росли смачні морквинки. Зайчик їх дуже любив і кожного дня збирав морквини, щоби поїсти. Одного разу зайчик збирав морквини, аж раптом побачив папугу, який сидів на гільці дерева. «Доброго дня, зайчику», – сказав він. «Я бачу, що ти любиш морквинки. Але чому б не попробувати зробити щось нове? Як тобі ідея зробити сік із моркви?» «Сік із моркви?» – зацікавився зайчик. «Це чудова ідея. Я ніколи не куштував сок із моркви. Але як мені його зробити?» «Легко», – відповів папужка. «Щоб зробити сік із моркви, треба витиснути сік, сік із морквин за допомогою преса. Я маю такий прес у своєму домі. Можу дати тобі його, але умова одна. Коли ти зробиш сік, ти маєш поділитися зі мною». Зайчик погодився. Папуга дав йому прес, і зайчик почав працювати. Він порізав морквини на шматочки, поклав їх у прес і почав вичавлювати сік. І нарешті, після трохи зусиль, зайчик зробив свій перший сік із моркви. «Це смачно», – сказав зайчик, коли випив перший ковток. «Дякую за ідею, папуго, але я виконав свою умову і тепер мушу поділитися з тобою. Ось, тримай твою частку соку». «Дякую, зайчику», – сказав папуга і пішов додому із соком. Того дня зайчик став робити сік із морквин кожен день. Він навіть став додавати до соку інші овочі та фрукти, щоб зробити його ще більш смачним.
Інші тварини на лузі також зацікавилися новим напоєм та запитували зайчика, як зробити сік із моркви. Дуже просто, відповідав зайчик, вам знадобиться морква та прес. Якщо хтось із вас хоче зробити сік, я завжди готовий допомогти. І з часом усі тварини на лузі стали робити свій власний сік із моркви. І кожен із них поділився із зайчиком та папужкою своїм напоєм. Так на лузі з'явилася нова традиція – збиратися разом та насолоджуватися соком із моркви. Якщо ви колись потрапите на толуку, то, можливо, також зможете спробувати смачний сік із моркви та почути історію про те, як зайчик із папугою змінили життя тварин на лузі завдяки новому напою. Кінець. А зараз пропоную створити композицію з веселих морквинок або сконструювати морквинку із кольорового паперу за зразком. Дивіться уважно і насолоджуйтесь цікавою роботою.
Live life a thug nigga till the day I die. Live life a boss player, even getting high. Live life a thug nigga till the day I die.
Малята, а любите ви моркву? Чи сподобалася вам казочка? А що саме вам сподобалося на занятті? Я з нетерпінням буду чекати на фотографії ваших робіт. Будьте здорові, щасливі і все буде Україна. До побачення. Ваша вихователь Ольга Іванівна. Па-па!